Андрій Гусін – нетиповий український пенсіонер.
Я слышал, что говорили тренера.
Закінчивши доволі успішну кар'єру гравця, Андрій навчився жити поза межами динамівської бази. Він ходить на тусовки, їздить на швидкісних тачках, має власного дизайнера та навіть домашнє футбольне поле.
Вот наша футбольная площадка. Тут дети в основном играют в футбол.
Любити Гусіна легко та просто. Він ніколи не відмовляється від інтерв'ю ані після провальної гри, ані по дорозі до літаку, ані під проливним дощем. Та чи справді ми знаємо про Гусіна абсолютно все? Завдяки прибутковим футбольним рокам Гусін на цивілці не бідує. Андрюха має під Києвом п'ятсот затишних квадратів, облаштованих саме так, як забажала його душа. Він плескочеться у басейні, пригощає гостей тортиками, спеченими дружиною Христиною,
Тут наш басейнчик. Дуже солодкий, попереджую. Будеш тортик? Ну да, <laughs> чого ж ні?
та має власний музей футбольної слави. Тут, в більярдній кімнаті, висять ті, з ким нестримний Гусін бігав по одному футбольному полю. На почесному місці майки друзів та авторитетів Андрія Каряки, Анатолія Тимощука, Андрія Шевченка, Кахи Каладзе та самого Зінедіна Зідана.
І любимий, і нелюбимий один гравець, з яким і приємно, і неприємно. Це Зідан.
Про що може мріяти чоловік, що збудував будинок, насаджав дерев та народив двох синів? Виявляється, екс-гравець Гусін націлюється на тренерське крісло.
Просто неможливо розстатися з футболом. Так хочеться грати, що...
Нове життя потребує нової філософії. Тепер Андрюха не носиться на скажено дорогій спортивній машині. Він заховав подалі свою колекцію автівок і пересів на звичайну людську тачку.
Я на Субаріку, на імпрезі. У мене є машини, в принципі, які їздять швидко, але я їжджу дуже рідко. Були машини різні, спортивні, і Феррарі, і Макларени.
Это совсем другие люди. У них, у них было даже соревнование, кто быстрее доедет с дома своего на базу, кто быстрее доедет, они засекали время.
Недавно був на Нюрбургрінгу, їздив. Ну так, в принципі, сподобалось, дуже інтересно, таке враження. Я так давно не відчував таке враження. Просто треба не боятися їхати швидко.
Залізні коні причарували Андрія змалечку. Машини він любив ледь не більше за футбол.
Папа меня не подпускал к машине долго, а я очень хотел. И мама втихаря меня вывозила задом, там у нас была дорога пустая, прямик такой. И мы там газовали с ней. И я уже там первую, вторую, третью, четвертую нанизал, уже полным ходом шел. Вот. А когда спустя некоторое время папа начал меня как бы учить, я уже умел ездить. Поэтому, когда он говорил, включай первую передачу, я еду на первой передаче, мотор ревет. Я говорю, папа, давай вторую включай. Он говорит, нет, это очень быстро будет, ты не справишься. Я говорю, да, папа, я справлюсь. И он, ну ладно, давай вторую. Я уже вторую и полный газ, уже, да, папа, давай третью включай. Нет, ты что, нельзя третью включать.
Нельзя, нельзя, я так пару дней на второй передаче ездил. И потом я только с мамой ездил. Потому что мама на ш- на четвертой разрешала ездить, <laughs> а папа только на двух.
Наразі обидві мрії в Андрюхи просто під боком: машини в гаражі, а футбольне поле на задньому дворі. Під час дитячих матчів в голові Андрія вирують не дитячі думки. Саме тут, на кишеньковому полі, народжується велика тренерська стратегія.
Деякі нюанси, звісно, я там підказував, в принципі, ну, це ну, не дуже все ж таки правильно, да, там, бути граючим тренером. Просто неможливо розстатися з футболом. Так хочеться грати, що
В стратегії майбутнього коуча Гусіна немає місця для расової нерівності. Перед легіонерами ніякого підлабузництва.
в нашій країні до легіонерів дуже хороше ставлення і, в принципі, бережуть їх. Хоча, в принципі, в всіх країнах навпаки мусять грати набагато краще легіонер, якщо прийшов в цю команду. І Шевченко на своїй шкірі це все відчув. Там запізнився на якийсь збор тренувальний. Все, зразу штраф, там, без розмов. Там. Ну і все, а то так в нас же люблять там, приїжджати через місяць.
На що Андрюха, напевно, заплющуватиме очі, так це на піжонство у футбольному гардеробі. Він сам такий, мабуть, жодного разу не з'являвся на публіці в одному і тому ж прикиді. От добре, коли дружина – дизайнер.
У мене багато речей, ті, які зробила Христина, дуже багато.
Ты можно тебя назвать, ну, вот, по- по-хорошему шмоточником?
А мене, мене Христина зараз так назвала, коли ми прийшли в якийсь магазин і щось їй купити, а купили мені.
Та у передчутті нового статусу пан Гусін намагається приборкати свій строкатий імідж. Погляньте, навіть на галасливу вечірку на честь футбольного клубу «Маестро» Андрій прийшов у стриманому костюмчику.
Меня пригласил самый главный юбиляр, это тренер команды Василий Кардаш.
А колись Гусін ледь не поплатився за свої модні переконання. В Росії тренер Гаджиєв прискіпливо дивився на червоні манжетки із жовтими кантиками.
Та репутация, которая у меня складывалась, вообще не предполагала такой вообще вопрос. Я не ожидал от него услышать. Потому что ни разу там я по подиумам не ходил, там то да сё, не участвовал нигде, не был замечен вроде как.
Великий плюс до тренерських амбіцій Гусіна – адекватний погляд на футбольну дисципліну. Навіть на зловживання алкоголем в Андрія тверезий погляд.
Я знаю точно, що що би тренер не сказав, все одно гравець, якщо захоче взяти з собою пиво в самоліт чи кудись, він все одно вип'є. І нічого тренер не зробить.
Свою межу, а точніше норму, Гусін визначив ще у далекій юності.
Перший раз, коли ми поїхали на виїзд, з Карпатами поїздом поїхали. Я був самий молодий в команді, мене старики послали за горілкою. Вагон-ресторан. Ну я повернувся з горілкою, і я ще не, ну, не вживав тоді. І вони мені налили там, давай. Я так, та ні, ну не на, коротше, давай, і все. Ну, я випив там раз, два, а потім мені так вже добре стало, я так відчуваю. Каже, іди спати. Мене поклали спати, а мені так погано було. Мене качає в тому поїзді.
Потім вони все прибирали за мною. Після того, я кажу, я більше після того випадку ні разу не вживав горілку. Вже двадцять років пройшло.
Отже, дозвольте відрекомендувати: Андрій Гусін – майбутній тренер «Динамо» або й навіть збірної. Не п'є, швидкість не перевищує, вдягається стримано позитивно, перед іноземцями не стелиться. Яким буде результат? Дочекаймося, лишилося недовго.